Розвиток і навчання завжди йдуть пліч-опліч не лише в людському житті, а й в житті громади. Саме тому неможливо стримати прагнення вчитися новому, обмінюватися досвідом та вдосконалюватися. Слобожанська селищна територіальна громада зробила впевнений крок до здобуття корисних навичок та своєї популяризації за кордоном. У жовтні дві тисячі двадцять першого року вона стала одним із підписантів чотиристороннього меморандуму про міжнародне розуміння. Відтак вже як рік ми підтримуємо не просто партнерські, а й дружні відносини з муніципалітетами Шакяй Литовської Республіки, Адажі Латвійської Республіки та Душиці Грузії. У січні дві тисячі двадцять другого року в Центрі культури та дозвілля Слобожанської провели фестиваль-конкурс талантів «Різдвяна зірка». До нього, зокрема, долучилися і міжнародні партнери Слобожанської громади, підписанти меморандуму. Як відомо, друзі пізнаються в біді, і повномасштабне вторгнення Росії в Україну виявилося лакмусовим папірцем, який показав наших справжніх друзів. Так, у березні до Слобожанського прибув великий гуманітарний вантаж від наших європейських партнерів. Речі першої необхідності і продукти харчування передали родинам внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Слобожанській громаді. У липні Слобожанська громада безоплатно отримала від литовських партнерів дві пожежні машини для місцевої пожежної команди. Це стало можливим завдяки порозумінню та ефективній взаємодії українських та європейських громад-партнерів.
Gerbiamieji, prieš metus laiko pasirašėme bendradarbiavimo sutartį. Įgijome naujų draugų Ukrainoje, Slobožanske. Tačiau jeigu pradžioje bendradarbiavimą trukdė pandemija, dabar tam kliudo vykstantis karas. Bet mes tikim Ukrainos sėkme ir greita jūsų pergale. Ačiū, kad jūsų ryžtas padeda mums ja tikėti, kad vėl netrukus galėsim susitikti, kartu dainuoti, šokti, sportuoti, bendrauti ir galvoti apie taikią ateitį. Разом до перемоги. Слава Україні! Tegyvuoja Šakiai, Slobožanskas, Adažė ir Dušė.
Dārgie ukraiņu draugi no Slobožanskas, mēs esam pazīstami jau gadu, un šajā gadā ļoti daudz kas ir noticis. Pirms gada oktobrī mēs tikāmies Lietuvā Šaķos un nezinājām, kas mūs sagaida. divdesmit ceturtajā februārī sākās karš, kas izmainīja Eiropu, kas izmainīja arī mūsu attiecības. Šajā laikā mēs esam tikušies, mēs esam sūtījuši humanās palīdzības kravas, mēs esam uzņēmuši ukraiņu cilvēkus savos novados.
Un, manuprāt, mums arī priekšā ir jāveic darbi, lai stiprinātu Ukrainu, stiprinātu Slobožanskas pašvaldību, jo karš nav beidzies un mums ir kopīgi jāuzvar ienaidnieks. Un man ir stingra pārliecība, ka nostiprinot mūsu sadarbību, parakstot sadarbības līgumu un padziļinot šo sadarbību dažādās nozarēs, mēs varam izdarīt vēl vairāk. Mēs kopā uzvarēsim! Slava Ukraiņi!
Громади Литви, Латвії і Грузії стали нашими першими міжнародними партнерами. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони проявили себе не лише як надійні партнери, а й як вірні друзі. Сьогодні Слобожанська громада, українці відчувають всебічну підтримку цих європейських країн. Нам допомагають і підтримують. Разом ми впевнено рухаємось до перемоги. Я вдячний своїм колегам за принципову позицію щодо України та жорстку риторику стосовно Росії. Спасибі за те, що говорите про Україну в Європі, підтримуєте українців, постійно нагадуєте про війну, про справжній геноцид українського народу. Після нашої перемоги ми неодмінно посилимо співпрацю між нашими муніципалітетами в багатьох сферах, обміняємося досвідом з найкращих практик місцевого самоврядування. Слава Україні! Героям слава!